Дівчата, всім привіт! З вами Христя Горбач, ваш тренер з розумного фітнесу. І сьогодні ми попрацюємо з нашою спиною та з шийним відділом хребта для того, щоб у нас була королевська спина та осанка, для того, щоб ми себе класно почували. Тому давайте почнемо. Ви можете руки покласти вздовж тіла, опускайте їх, занурюйте стопи в килим, починайте дихати. Вдих, видих, вдих, видих. Розслаблюйте своє тіло, закривайте очі. Добре. Відчувайте своє тіло, направте увагу всередину себе. Виконуйте вдих, видих. Добре. Вдих, видих. Відчуйте, як ваші плечі розслабляються, йдуть вниз. Відчуйте, як повільніше вам дихається. Добре. Вдих, видих, повільно можете розкачуватися поступово. Добре, відкривайте очі, ставте стопи ближче і починайте закручувати голову. Ось так, добре.
Йдіть в розслаблення. Можете в цьому положенні закрити очі і відчути, чи є якісь затиски в вашому тілі, особливо в спині, між лопатками. Як почуває себе шия, грудна клітина, як почуває себе грудний відділ хребта. І дихайте вдих, видих, добре, ще вдих, видих, молодці. І ще один раз. Вдих, видих. Тепер, будь ласка, з тазостегнових суглобів ми починаємо підійматися, наче підкручуємося догори, тягнемося ось так грудним відділом.
Поступово, поступово, поступово і відкриваємося долоні, будь ласка, дивляться нагору, відкривайтеся. Якщо ви не можете відкритися повністю, зробити тут прогин, можете стояти рівно, відкривати тільки грудну клітину. Добре. І тепер тягнемося, долоні одна на одну дивляться, тягнемося долонями вперед
і знову закручуємося і виконуємо видих. І розслаблюємося знову, повисіть, направте увагу в тіло. Вдих, видих, ще.
Вдих, видих. Знову в районі тазу ми починаємо підійматися і тягнемося грудним відділом догори.
Робимо вдих, долоні відкриваємо і тягнемося догори, вдих. Добре, підборіддя теж нагору тягніть. І тепер знову долоні одна на одну.
І витягуємо грудний відділ, тягнемо між лопатками і опускаємося, видих. Добре. І повисіть знову, дихаємо вільно. Вдих, видих. Відчувайте, як йде розслаблення між лопатками, як м'язи, зв'язки ваші розслабляються, як вам вільніше дихається. Вдих, видих. Добре, знову з тазу у нас ще два рази залишилося так. І тягніться, ось тут так натягнули, натягнули грудний відділ догори.
І знову долоні відкриваємо, тягнемося грудною клітиною, наче летимо. Взлітайте, дівчата, взлітайте, вдих. І знову видих, наче натягуйте долоні
одна на одну. І видих, опускаємося. Розслабляйтеся. В цьому положенні висіть, розслабляйте шию повністю, відчувайте, як вам дихається вільніше. Вдих, видих, добре, ще. Вдих, видих і заключний. Вдих через ніс, видих і знову з тазу підіймаємося, тягнемося грудним відділом хребта догори.
І знову грудьми витягуємося, підборіддя тягнеться догори. Добре, молодці. Достатньо. Молодці, цього достатньо. Ми сідаємо з вами на килимок. Ми сідаємо на килимок. Ось так, будь ласка.
Стопи на ширині плечей. Добре. І зараз що ми починаємо з вами робити? Ми тримаємо долоні на колінах і ми починаємо трохи рухати шиєю, шийним відділом за рахунок того, що будемо тягнути підборіддя вперед, назад. При цьому грудна клітина у нас не рухається ось так. Ні, тільки шийний відділ. Ось тут вдих, потягнулися. Відчуйте натягнення. Відчуйте натягнення в грудях. Ой, клас, риба. <laughs> Відчуйте натягнення в грудях, відчуйте натягнення в грудному відділі хребта. Потягнулися, вдих. Плечі не тягніть догори, опускайте їх. Видих назад. Знову вдих. Видих. Знову. Вдих. Плечі не смикайте догори. Видих. Знову вдих. Видих. Знімайте напруження. Видих. Нехай шийний відділ іде в рух. Вдих. Це ще дуже класна вправа від другого підборіддя. Та якщо у вас часто болить голова, майте на увазі, кровообіг буде класно працювати. Добре, достатньо. Тепер подихайте. <clears throat> Занурте сідничні бугри. Сідничні бугри у нас знаходяться кісточки в сідничках, так? Порухайте тазом, подихайте трохи, підіть в розслаблення. Нехай плечі розслаблюються. Знову вдих, видих. Молодці. І тепер ми тягнемося грудною клітиною вперед, трохи назад, трошки. Не потрібно ось так тягнутися, так? Трохи вдих, видих. Вдих, видих. Добре. Вдих, видих. Шия у нас в розслабленні, ми нікуди нею не тягнемося. Ми зараз працюємо над рухливістю грудної клітини. Вдих, видих. Добре. Вдих, видих, вдих, видих. Молодці. Вдих, видих. Добре, цього достатньо. Тепер ми стаємо в позу чотирьохкутника. Моя улюблена.
Коліна у нас на ширині плечей. Будь ласка, дівчата, тепер ось наша рука. Ми її кладемо зверху на голову. Там, де у нас голова закінчується, ось тут, ми кладемо. Дивіться, будь ласка, ліктьова впадина. У нас, коли ми отак стали, вони дивляться одна на одну. Не викручуємо лікоть, це важливий момент. І що ми робимо? Ми робимо вдих, закрутилися глибокий і видих. Знову вдих, 5 разів. Видих. Знову вдих. Видих. Знову вдих. Видих. І заключний вдих. Видих. Добре. Ставимо руку, змінюємо сторону. Кладемо і вдих, потягнулися. Ми зараз декілька будемо дихальних рухів виконувати. Вдих, видих, ще. Вдих, видих, ще. Вдих, видих, вдих, видих. І заключний вдих, видих. Молодці. Залишаємося в позі чотирьохкутника.
Нахиляємо голову, розслабляємо шию. Нехай вона повисить. Просто подихайте. Нехай шия повисить, піде в розслаблення.
І підіймайте догори. Вдих, тільки шию, не потрібно провалювати зараз таз. Таз залишили в одному положенні. І знову
вдих. Нехай висить шия, провисайте нею, подихайте. Вдих, видих. Добре. І нагору.
Вдих.
Видих. І висіть. Ось так відчуйте, яка тяжка у вас голова зараз. Знову вдих.
Молодці. І
видих. Повисіть. Добре, молодці. І заключний.
Вдих.
Видих. Добре, поступово повертайте шию в вихідне положення. І зараз ми будемо виконувати знову вправу для спини. Так, але ми зараз робимо видих, коли підкручуємося, і вдих. Нагору вдих. Відкриваємо, ви відчуєте, як в ребра дихання пішло. І знову видих. Вдих через ніс, видих, добре. Вдих, ще видих. Вдих і заключний видих. Вдих. Молодці. І на іншу сторону 5 разів. Не викручуйте лікті, нагадую вам. Знову. Видих. Вдих через ніс. Знову видих. Вдих через ніс. Знову видих. Вдих. Знову видих. Вдих. Добре, цього достатньо. Ми з вами лягаємо, будь ласка, на килим. Лягаємо. І що ми будемо робити? Дивіться, дівчата, уважно. Одна рука у нас просто лежить біля себе, інша рука трохи в сторону. Бачите, ось так. Поїхала. Опускаємо голову зараз. І рукою, яка біля нас лежить, ми підіймаємось трохи догори, голова йде за рукою. Бачите, голова прямує за рукою трохи. Робимо вдих і опускаємо. Видих. Голова прямує за рукою. Знову вдих. Видих. 5 разів. Вдих. Молодці. Видих. Знову. Вдих. Видих. Молодці. Змінили положення, руку поклали трохи, бачите? Ось так. І інша рука біля нас. І знову вдих. Відкриваємося. Видих. Вдих. Видих. Знову. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Молодці. Тепер дві руки кладемо вперед. Витягуємося вперед. Добре. І що ми робимо? Шия в нас розслаблена, ми не натягуємо її, але тягнемося трохи догори. Ось так.
Вдих, наче витягнули грудну клітину, ви можете напруження навіть в поперековому відділі хребта відчути.
Видих. Знову.
Вдих, наче грудьми догори. Тягніться, тягніться.
Видих. Знову поступово, повільно, повільно.
Вдих.
Видих. Знову.
Вдих.
Видих. І заключний.
Вдих.
Видих. Цього достатньо. Поступово підіймаємося. Не поспішайте, будь ласка, сідаємо. Я вам дуже вдячна за те, що ви були зі мною і виконали цю практику. Я вам хочу сказати і нагадати іще, іще, іще один раз. Дівчата, маленькими кроками ми йдемо до великої мети. Пам'ятайте це, будь ласка. Завжди себе хваліть за ці маленькі кроки і не нехтуйте тренуваннями по 15 хвилин для рухливості, ось таким пілатесом, для дихання, для того, щоб у вас не випадав живіт, для того, щоб у вас була відкрита грудна клітина, для того, щоб у вас була королівська осанка, для того, щоб ви відчували себе впевнено, для того, щоб тіло ваше було рухливе, здорове, функціональне. Для цього не потрібно багато, для цього потрібен маленький крок на 15 хвилин. Я вам дуже вдячна, що ви зі мною, я вам вдячна, що ви тренуєте, що ви підписані на мій інстаграм, на мій Telegram, на мій ютуб канал, тому що ці тренування мають велику вагу і цінність в нашому житті. Я вам дякую і бажаю гарного дня. До зустрічі!